Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день після обнови, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. І розпочну я з таких зовсім нелітніх знахідок. Знайшла ось такий пуховичок сірого кольору в ідеальному стані. Він такий короткий, але водночас дуже теплий і практичний, оскільки, окрім таких от закльопок, всередині ще має вставку, ніби така як жилетка, яка защіпається на замок під горло. Дуже це класно, в холодну погоду буде не задувати. Пуховик бренду Only, це не дуже дорогий бренд, мас-маркет і розмір М, але дуже стильно, класно виглядає. Ось так, якщо розчепити, можна і в такому вигляді теж його носити. Мені здається, так навіть ще прикольніше виглядає і стильніше. Дуже мені сподобався, у мене усі пуховики довгі, а такого короткого не було, і впродовж цієї зими якось не вдавалося знайти в хорошому стані, а тут, я вважаю, пощастило, думаю, я його куплю. І взяла з собою в примірочну ось таку куртку, вона дуже такого насиченого салатового кольору. Це для тих, хто говорить, що у мене усі похмурі речі, взяла трішечки кольорового. Собі, звичайно, її брати не буду, оскільки це зовсім не мій стиль, але вам вирішила показати, що і ось такі оригінальні речі трапляються в секонд-хенді. Щоправда, є нюанс, тут ззаді такі як червоні плями, і я не зовсім розумію, чи це фабричні плями, чи це хтось замазав якоюсь фарбою, можливо, притиснувся так спиною і замазав куртку. Куртка така, як балонова, але вона якась така м'якша і дуже приємна на дотик. Думаю, вона водовідштовхуюча і вітрозахисна. Зачіпається куртка на замок, такий косий замок. Це теж додає якоїсь такої родзинки, так, цій куртці. Ну, загалом непогано виглядає, мені сподобалося. Куртка німецького бренду Barbara Liebek. Мені раніше вони не зустрічалися, про їхню якість не знаю, але, судячи з ціни, це доволі такий хороший бренд. Куртки у них коштують так від п'яти до восьми тисяч гривень. І наступна моя знахідка – це ще одна куртка від Bershka. Це еко-шкіра, така доволі оригінальна, зроблена під змію. Це розмір М, вона такого піджакового типу, ось власне бірочка, і можна прочитати, що це сто відсотків поліестер. Це тканина така доволі м'яка і йде куртка без підкладки, тобто, думаю, підійде на якусь не зовсім прохолодну погоду, на такий сезон, якраз весна-літо. Ось так вона виглядає на мені. Куртка в ідеально новому стані, без дефектів. Ось так вона блистить, хто таке любить, доволі оригінально це все виглядає. На жаль, немає тут пояска, який би мав бути, бачите, є шлювки, а от сам поясок, мабуть, загубився. І мені здається, без пояска вона навіть краще виглядає, більш так сучасно. Ну, але для мене тут найбільший мінус є те, що це не натуральна шкіра. І, на мою думку, де-де, а в секонд-хенді все-таки треба купляти саме шкіряні речі.
Взяла з собою в примірочну ще ось таке плаття, але почала його роздивлятися і думаю, для чого я його взяла, адже воно зовсім не в моєму стилі. Просто вам покажу в руках, не буду його приміряти. Ось таке воно смугасте, такі от доволі смішні рукавчики має, і збоку фальбанки, такі от рюші. Воно десь буде довше за коліно, такого прямого крою. Мені воно в такому стилі Wednesday. Темне, похмуре. Залишається воно в магазині. І знайшла ще ось таке спортивне плаття від ейч енд ем, такого кремового бежевого кольору. Воно доволі широке, але я думаю, в примірці має виглядати класно. Має об'ємні рукавчики і внизу теж така от рюшечка. Не дуже мені подобається верх плаття, але знову ж таки треба усе міряти і дивитися на собі. Воно в розмірі М, на зріст сто сімдесят сантиметрів. А, до речі, у мене ріст сто шістдесят вісім сантиметрів. За своїм складом воно шістдесят відсотків з котону і сорок відсотків з поліестру. І ось так це плаття виглядає на мені. Дуже таке воно романтичне, ніжне, зефірне. Плаття, знову ж таки, в ідеально новому стані, без жодних дефектів, але бачите самі, що воно дуже коротке, його хіба що носити як туніку. Думала, брати його чи не брати, але все-таки залишу в магазині, адже таких от об'ємних плать я собі останнім часом накупила вдосталь. Наступна моя знахідка – це плаття, літнє плаття, вказаний розмір ес, воно йде дуже довге, дуже таке яскраве, красивий тут основний колір, такий синьо-зелений, дуже мені подобається. Ну і такі великі тут квіти, якісь тропічні квіти. Зараз приміряємо, подивимося, як це все виглядає. Затягується воно таким невеличким пояском і за своїм складом плаття сто відсотків рая. Теж дуже класна тканина, схожа на віскозу. І ось так виглядає на мені. Не дуже мені подобається. Так часто буває, коли на вішаку класна річ, а от приміряєш і зовсім тобі не підходить. Все-таки дається в знаки маленький розмір, це помітно так вверху, дуже воно мене обтянуло. А от форма рукава мені подобається. Я люблю загалом плаття з рукавами, довгими, три четверті, чи ось такого плану, як футболки. Єдине, що декор я б звідси відпорола, мені здається, він псує це плаття і робить його трішечки дешевим. Ну і загалом так, на вішаку воно було більш ефектне плаття, а так якесь воно як халат виглядає. І давайте з одягу вам покажу свою останню знахідку. Це ось такий светр від Gap в розмірі L. Красива тут така груба в'язка. Зараз подивимося склад тканини. Переважає тут акрил, але все-таки у складі є двадцять відсотків вовни і п'ять відсотків альпаки. Має светр невеличкий нюанс, тут така як затяжка, але сама нитка перетягнута на іншу сторону і, в принципі, нічого так не помітно. І давайте приміряти його.
Ось так він виглядає, по розміру підійшов. Дуже мені подобається його стійка. Загалом люблю гольфи, водолазки, всі светри, які мають стійки. Це дуже зручно, взимку не потрібно вдягати шарфи, які я не дуже люблю носити. Светр дуже стильно виглядає, дуже мені подобається. Також подобається те, що тут є альпака. Альпака рідко трапляється в секонд-хенді, альпака взимку дуже гріє, дуже вона от класна. Єдине, що мене зупинило купити цей светр, це його вага. Він якийсь от мені видався таким от незручним. І саме через це я його вирішила залишити в магазині, але вам поважила і заважив він сто дев'яносто дві гривні. А от куртку я собі таки купила, думаю, взимку я таких курток не знайду, і заплатила за неї я триста двадцять сім гривень. І давайте ще вам покажу взуття. Спочатку те, що було на люксі, тобто з фіксованими цінами. Були ось такі кросівки від Adidas, чотириста вісімдесят гривень, але бачите, в них жовта підошва. І ось такі були теж від Nike, зроблені під Dior, але щось мені здається, що це зовсім не Nike. І їхня ціна теж чотириста вісімдесят гривень, це тридцять восьмий розмір. Вони в дуже хорошому стані, практично нові, але, скоріше за все, вони навіть не шкіряні. Серед вагового взуття ось такі були яскраві босоніжки від Guess на корковій підошві в дуже хорошому, ідеальному стані. Але це такі от босоніжки на дуже високій танкетці. Давно я на таких високих підборах нічого собі не купляла і загалом не носила. І бачите, доволі багато взуття на танкетці, багато босоніжок. Я не помиляюся, таке взуття зараз знову в тренді. Серед кедів були ось такі непогані, тридцять восьмий розмір, красивий у них колір, трішки замазана підошва, але бачите, вони білесенькі, чистесенькі, тобто їх просто відмити і доволі стильні такі от кеди. Щоправда, це не конверси, а щось таке от більш дешевше. Ось такі були лофери, красивий у них колір, бежевий, ну але вони замазані з однієї сторони і з іншої чимось чорним. Це Томаріс, сороковий розмір. І серед усього цього взуття ще помітила ось такі чоловічі кросівки від Polo Ralph Lauren. Вони такого синього кольору, замшеві, але ну, не в дуже хорошому стані, все-таки їх вже відносили і не знаю, чи їх можна довести до ладу. Серед сумок сподобалась мені ось така дуже цікава сумка. Це, напевно, сумка шопер, а можливо і пляжна сумка. Вона в новесенькому стані, і подивіться, які у неї ручки. Вони металеві, з такими резиновими вставками.
Дуже вона велика, простора, має одне велике відділення. Зараз вам покажу в зеркалі, аби ви оцінили її розмір. Ось така от сумка. Справді дуже незвична, собі не буду її купляти, але хто любить оригінальні речі, думаю, її б зацінив і купив, адже в секонд-хенді справді можна знайти щось таке от унікальне. Її ціна сто тридцять одна гривня. І ось така була сумка, це такий якийсь закос під Бербері, така от клітинка традиційна для цього відомого бренду. У неї класична форма на двох ручках, доволі довга, можна носити її на плечі, але підкладка у неї в плачевному стані і, власне, дуже неякісна у неї підкладка, власне, видає, мабуть, дешевизну цього бренду. І давайте заради цікавості теж поважимо цю сумку, і вона заважила недорого на сто шістдесят дві гривні. І був ще ось такий рюкзак сірого кольору, не знаю, тут якийсь такий китайський, японський, корейський напис. Він невеличкого такого розміру і, якщо я не помиляюсь, він з натуральної шкіри. Його ціна сто шістдесят п'ять гривень. Цікава у нього така прямокутна подовжена форма, срібна фурнітура. І давайте я вам покажу, як він виглядає ще зсередини. Доволі теж просторий, я думаю, формат а чотири речі туди помістяться, незважаючи на те, що він доволі компактний. І цього разу було дуже багато сумок-шоперів в дуже хорошому, незаношеному стані, щоправда, не з натуральної шкіри, а з замінника. Хоча для багатьох це не є проблемою, знаю, багато носять і такі сумки з екошкіри відносили сезон, викинули, купили собі нову річ, таким чином не набридає, а кожного разу можна собі оновлювати гардероб. Ось така от сумка, давайте я її теж поважу, і її ціна вийшла сто вісімдесят три гривні. І ще одна сумка шопер дуже класного винного кольору. Це теж еко-шкіра, вже така більш класична, витримана, але вона, бачите, порвана, ось тут ручка відірвалася. Хоча, думаю, це невелика проблема, можна це все акуратно зашити десь в майстерні і буде як новенька. І давайте теж дізнаємось її ціну. Сумка заважила на сто шістдесят чотири гривні. І це, до речі, бренд ейч енд ем. Єдиний так, мінус цієї сумки, що вона дуже зігнута, хтось її отак от зігнув, і є тут такий надлом, можливо, його буде складно виправити. І на сам кінець покажу вам ще ось таку жовтеньку сумку, але в неї підкладка просто в плачевному стані. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!